Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас fashion відео. Ви потрапили на мій канал, тому що Євробачення офіційно розпочалось, і ми з вами зараз роздивимося офіційну церемонію відкриття. Сьогодні в цьому відео ми подивимося, е, як це, лазурову доріжку цьогорічного Євробачення, яке пройшло в Базелі. Це Швейцарія, це гори, це високий тиск та постоянні болі в голові. Але нічого страшного, у нас сьогодні ми в Україні, у нас голова не болить. Ми, знаєте, здорові, ми їмо здорові продукти, вирощені в себе на городі або там куплені в А Т Б. Тому, друзі, ми найздоровіші люди в світі. Нам не треба їхати ні в які гори, щоб там чувствувати себе хорошо. Ми і так в горах, понімаєш, у нас ми кожен день гори, у нас такі гори емоційні, що хай Бог простить. А я сьогодні так вдівся, знаєш, так по-вінтажному і так стильно. У мене такий чепчик на голові, тому що треба відповідати тематиці. А тематика в нас хідник лазуровий або бірюзовий, хто як його там не називає. По-англійськи це взагалі turquoise. Turquoise чи turquoise. Подивимося луки учасників Євробачення, як вони одяглись на цю церемонію відкриття та, звісно, обговоримо шмаття, які вони на себе начепили, тому що всі вони намагалися вразити публіку, щоб за них голосували і щоб їх хоча б запам'ятали, як їх там звати, або як мінімум, як вони виглядають. Тому в цьому відео ми подивимося офіційні фоточки, які нам показало Євробачення на своєму офіційному сайті. Запрошую вас підписатись на канал, тому що тут ми обговорюємо Євробачення, цікаві новинки, які відбуваються, розпусні або інколи навіть дуже сильно розпусні. Тому розпуста не покидає цей канал. І, значить, завжди у нас цікаво, весело та непримітивно. Тому, друзі, підписуйтесь. Дякую вам за підтримку. Ми сьогодні з гусьом, понімаєш, гусь на місці, диви, ой, де той гусь. Ось цього гусь, не, ну, не на фешені одівся, ну, але ми трошки так давимо гуся, він вам вдячний. А ми на fashion такому стилі розпочинаємо наше Євробачення. І дякую вам за донати, до речі, друзі. Якщо ви підтримуєте, хочете підтримати канал донатом, в описі є всі посилання. Дякую тим, хто вже задонатив. Я сьогодні на такому стилі хочу задонатити вам і послати муа. А, а ще така історія, мене Рошен чуть не отравили. Господи, прости, дивіться. М. Це ж вообще ужас. Це ж, ну, як будто би я вже вмираю. Але ні, це все на все конфетки Рошен, понімаєш? Господи, якогось яду туди трупного накидали. І це от яд отут от з цим язиком зеленим. До чого цей язик зелений, я не знаю. Все, можемо розпочинати Євробачення. Та ти що, ми на офіційному, значить, сайті Євробачення і дивимося наші луки учасників. Тут якось все в зворотньому порядку. Що сказати про цю церемонію відкриття? Ну, якесь таке непонятно, чесно, що, по-перше, ця доріжка, якась вона найдовша. Суть цієї церемонії відкриття була в тому, що вони, от бачиш, виходили там з якоїсь отой арочки, що на фоні. Бачите, оця арочка, от зараз я вам покажу. Вони всі оці учаснички, це у нас Греція, Виходили з тої арочки, проходили оці три, три метра оцею дорожкою, і потім сідали в тролейбус. І в тому тролейбусі, коротше, через весь Базель їхали на якусь локацію, якийсь центр. І там уже на сцені кончалася оця от доріжка, понімаєш, через весь Базель. Це типа найдовша доріжка на Євробаченні. Червона, ну аля червона, це в нас бірюзова. Остання найдовша доріжка, здається, була в Києві, то хоч доріжка була, а це якась отака, отака бздюлечка, от, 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 примерно така от. І вона по тим рельсам, типа, проложена, як вони на тому тролейбусі їдуть по всьому центру і махають всім ручками. Чорті що, якесь таке непонятно, непонятно як. Слава Богу, вони всі доїхали в целості сохранності. Даже Ізраїль був, представляєте, даже Ізраїль був на церемонії відкриття. У минулому році вони боялися, а в цьому році все усіяно тими прапорами Палестини, і Ізраїль вийшов. Значить, ну давайте все по порядку. Значить, оцінюємо шмаття, яке на себе начепили оці от греки. Греки чи буреки. Значить, що у нас тут? Боже, якесь таке золоте, ці прапорці маленькі такі, і якісь на фоні, от вони виходять на червону доріжку, це делегація остальна. Ну могла б щось вона на себе получше надіть. Що це за зелений костюм? Ну то ж вдінься в чорний хоча б, щоб на тебе ніхто не дивився. Хто ти така? От звізда стоїть, просто все золото Греції в одному флаконі. Все золото, сусальне золото собрали, і от дівочку цю нарядили. Диви, господи, прости. Така статуетка, звісно, і в тих очках своїх. Ну я сьогодні теж, бачу, я в двох очках, щоб все бачити хорошо. Так, а це в нас, кстати, бачиш, на фоні в них якісь такі фрески, таке будівля червона. Тоже вибір цієї будівлі якийсь такий дивний, того що все так зливається з тим фоном. Отаке, бачиш, все якесь там пописане ззаді, а зверху таке, якби тебе навіть якийсь український орнамент на цьому, да? Таке от ніби. Ну, таке, може, слав'янський, вже якийсь там румунський чи який там славянський. Так, добре, це в нас Швейцарія, бог ти мой, чорна вдова. Боже, в тебе що? Хтось умер, тож не дай Боже, звісно, дівчинка, ти якась, я не знаю, що це. Квіточки якісь тут такі, знаєте, як будто би надгробні я на, на себе почепила. І ця юпочка із цього мережева нещасного. І воно якось і ті туфельки такі, і оці рукава у неї. Господи, і, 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 і причосочка, я не знаю, що це нас таке очікує. О, господи, помилуй. Це в нас Франце, Франція. Кладязь люксової одягу, люксових домів, значить, Діор, Ерме, що там ще? Луї Вітон, Шанель. Ну і Франція в нас вийшла в такому, ну я не знаю, як це назвати. О, по-перше, ці башмаки якісь, як будто би мой дід ходив в цьому, в хлів свиней кормить. Потім оце от труси просвіщаються. Ну це ще ладно. Ну там щось вишито, якісь зірочки. Ну я таке не розумію. Оце от зверху щось таке, воно звисає чорна, вся така, знаєш, дуже траурна. Якесь таке воно от таке дешеве, таке, знаєш, як будто би от просто якась саме дешева тканина, і щось придумали на, на швидкоруч, щоб, знаєш, вийти. Господи, прости. Кандидатка на перемогу, понімаєш? О, а це от в таких от тролейбусах, трам, трамваях вони їхали. Якісь вони чи вінтажні, чи що. І, коротше, їх усіх садили в оце от, і вони їхали, і типа теж по, чер... по дорожці оцей бірюзової. Там таке, знаєш, От п'ятдесят сантиметрів та дорожка в ширину і в длину через весь той Базель, і вони їхали. І бачиш, вона от, це фінляндка, боже, щось торчить з тої машини. Дальше, Серб... Ні, Сербія, да. Це його мужики, з якими він сношається на сцені. Ну таке, боже мой, ці от е, башмаки, значить, штанішки в обліпочку, ну і костюмчик. І Олег Винник, такий тестостероновий Олег Винник, але господи прости. Ну могли б щось придумати. Даже оцей от темношкірий танцюрист цікавіше виглядає. Але й то, боже, господи, прости, в Сербії криза. Бо, а це що? Я думав, це фанат до неї прибіг, а це представник Нідерландів прибіг до фінки. І там прям, прям ціле, ціле собиття. Бач, всі камери наставили, тому що вони двоє. Ба, настільки нудна ця доріжка була, що, що оце єдине собиття, яке відбулося. О, а це наш валютний нідерландець, боже, штори з Радянського Союзу почепив. І зверху якимись камінчиками, да? Отут якось воно так сидить, як будто би, я не знаю, от на ньому знизу, там де над пахом, оцей от піджачок, таке, як будто би, ну, ткань, я не знаю, і штани, диви, як штани погано сидять. Вони типа зібрані, да? Окей, ну така задумка, не сразу не поймеш. Типа зібрані. Ну, знаєш, воно ще так неплохо виглядає зверху, ну от оце от як піджачок кончається, то це просто якась, як будто би реально конча якась. Так, дальше. Бурман, Бурман, дуже ноль фантазії, боже, Латвія, ноль фантазії. Наш український прапор, якісь там наші жіночки стоять, бач, на фоні. Так, а ці Бурман, Бурман, Латвія, дівчатки, звісно, теж фантазії ноль. Кожна разний фасон. Не поймеш, не поймеш, що в них цих дівчаток було на умі. Ну, таке, знаєш, теж в кого в половини похорони, в половини весілля. Це, це у нас Португалія. Ну, таке, знаєш, на свадьбі. Отака свадьба, молодіж на свадьбі, йде вже курить цигарки. Реально, вже от перше, перше тости випили, вже пішли пить цигарки. Теж чорні штани, башмаки оці шкіряні і різнокольорові оці от пенджачки. Чорті що. Червона доріжка. О, ну тут якось получше, але якось так воно виглядає, як тряпочка. Знаєш, хотілося б, щоб низ, низ піджачка був акуратніше. Верхушка ще неплохо, знаєш, порівняно з минулими, то вже це получше. У цього нідерландця, який там. Дальше. Отут теж чорне. Я наскільки неудачно, неудачно вони вибрали їх фоткать. Боже, на фоні цих роз... хатей, вже мені ці хати не милі на фоні. Ну що це таке? Вже на фоні, я не знаю, повісили б якогось банера, якусь ткань, щоб хоча б видно було. То таке злилось, нічого не видно. Значить, це така тканина цікава. І тут в нього ці, ну, такі а-ля казаки, а-ля Челсі, да? Такі мужські широкі штани. Ну, це стильний костюм. І бачите, тут такі на рукавах, як будто би чужий. І в шкіряних перчатках. Ну таке, може там холодно в Швейцарії, я не знаю. Ну, ну щось таке непогано. Ці дівчатки оділись так, в своєму стилі, знаєш, теж нічого такого особенного. Такі три отакі піськи-подружки, знаєш, піськи-подружки нареченої. Теж вже гмекнули, біжать, дзюрчать, понімаєш, туалет на вулиці, і вони вже біжать, такі всі накрахмалені, стоячі оці прически. Правда, в них нема такої моди, як в нас в Україні, на, як на весілля, то там кубло ціле на голові, ціла хата з, із волос робиться. Тут ні, тут живе волосся, трошки підлаковане, але чуть-чуть, знаєш, щоб не було. А в нас же ж ці кубла на голові пороблять, що хай Бог милує. Ну, таке, знаєш, оце таке штори повісили теж на себе. Ну, неплохо, знаєш, вони якось троє, і вони Компенсують одне одному, ладно. О, директриса. перше вересня в школі. Директриса. Після болезни, понимаешь. Карманы. Як будто би якась болезнь просто. Він туди і він туди, як будто би ці мішки з кров'ю. І він от, йому треба переливання постійно, щоб було. Він туди засовує оці бокси, там, де оці пластмасові з кров'ю, щоб вони лежали. Оці кармани, от ідеальний розмір, щоб оцю кров туди засовувати, ці пакети з кров'ю. І от він туди засовує їх. Да. Ну і ще надиха, надихались, мабуть, тим, що вмер Папа Римський. І от теж подумали: опана, темка. Сделаем щось похоже на Папу Римського. Так, со спини, це хто у нас? Теж якась чорна вдова. Боже, всі вирішили в цьому году похоронити Євробачення. Що це? Це, мабуть, якась татуїровочка оця в виді сонця. І сідає в тролейбус, понімаєш? Всі у цих вечірніх платтях сідають в тролейбус. Їдьте, понімаєш, немало, немало, що в лімузини їх всадили, побили якісь чорні рейндж-ровери, чи оці, ну, круті машини, там джипи якісь. Ні, в тролейбус сідайте. І от бачиш, о, і ось о, оця дорожка, оця вона кончається, і от бачиш, не приближа. І диви, оце от три на три, понімаєш, тридцять сантиметрів в ширину, і вони їдуть по ній. І махають всім там вздовж дороги. Жінка хоронить свого чоловіка, який содержав її все життя, і вона зображає, що вона нещасна, що він вже умер, откинув копита. Так, далі, Азербайджан. Господи, а що це за жіночки? Жіночки цікавіше вдіті, оця в синьому електро, електрики такому, чим ці солісти. Ну, у них якась вишивка є. Оці штани, як будто би, я не знаю, сальні, знаєш, саль, такі старі, сальні. Якийсь оперний співак, якого зарплата там п'ять тисяч гривень, він там працює на півставки, і от в нього ті штани такі старі, стираються раз в полгода. І такі, що вже можна їх викручувати і варить борщ з тих штанов, понімаєш, що це просто якісь такі от штани блищать, понімаєш, от фу, боже, ця ткань така. Хто таке вам дав? Опять це сусальне золото Греції, понімаєш, ці церкви їхні. Познімали купола їй на плаття. І от така, знаєш, ботанік, ботанік, щось таке собі. Австрієць, боже, Met Gala. Це от стиль Met Gala, оце от оця, що була три дня назад. Оце от ці полосочки на чорному костюмі. І кораблики, ну задумка є, якась задумка, і теж чорне, теж похоронне. І на фоні цих оранжевих хатей воно зливається. Прапорець теж такий покручений, як будто би, знаєш, він їхав на зйомку і крутив прапорець, і потім, знаєш, він крутив його в руках, руки потні, і от він весь в поту такому, знаєш, покручений, бо він нервничав. Ну, кораблики такі, ну прикольно, ладно, вже хоч якась задумка є, ну теж чорне, господи, що тебе... О, боже, бедна чорна вдова, диви. <gasps> Ну це не хейт, друзі, це не хейт, ми просто обсуждаємо тряпки, тряпки, це тряпки обговорюємо. Боже, не переживайте, я їх всіх люблю. Ми їх всіх любимо, це ніякий не хейт. Похорони якісь там, боже, диви. Така пісня реально, там вона, мабуть, про когось вмершого співає, чи що. А це що? Це цей мер і Мартін Остердай, хазяїн Євробачення, понімаєш? Оце в нього всі гроші Євробачення, він. В нього там банк, в нього там сейф, і це він в очках.
Ну, а це в синьому костюмі мер. Всіх зустрічає, такий довольний. Ну, знаєш, те, от їхній мер не противно. Дивишся, думаєш, таку красоту, в такій красоті содержить місто, не краде, навірно. То таке приятний мер. Дайте хоч на людей подивимося, всі в якихось кепочках. Кепочки, що за кепочки всіх однакові? Якийсь дефіцит в Швейцарії. Так, і він пішов в тих корабліках тим своїм прапорцем покрученим. Ну, я, як з таким прапорцем пускати людину? Господи, він і крутив, там потом пропітано все. Security стоять якісь теж хиленькі. О, господи, оце плаття, ну це ужас просто. Воно якось так звиз... воно так негарно, що в неї манікюрчик, теж таке чорним обведено, таке, як будто би, знаєш, картошку вже посадила. І зірочки оці, типа, з перлин чи що. Ну в чому проблема ближче сфоткати? Це ж наряди. Оцей бірюзовий вибір доріжки, взагалі непонятно, що при чому, диви, як воно відсвічує рука, як будто би вже теж з трупного цвета. Опять оцей, господи, зачем двісті фоток оцих Бабета, понимаешь, Бабета вийшла, от Советский Союз на виході. Так, дальше, що оцей? Ой, ну збоку получше смотриться, ладно, збоку вже покраще. В нього така штора, знаєш, оця от в театрі. Ох, наконец-то. Які цицічки, да? Циці. Желізна циця Євробачення. Каріна Київ день там вночі вийшла. Шкіряна сукенка чорна. Я не знаю, може їм хтось сказав, що в цьому році ми хоронимо Євробачення, тому що такий рівень пісень жахливий, що треба похоронити Євробачення. Оце воно. Але ця рішила з золотими цицьками хоронити Євробачення. Така теж вийшла, руку підняла і пішла. І йде, бачиш, виріс там. О, наша Україна, слава Богу. Спустя двісті учасників Україну загрузили. Та ви що? Я вже думав, ви забудете про нас. Так, дивимося, оцінюємо наші. Наші теж на похорони оділись, теж ці штани, знаєш, такі сальні, що з них можна борщ викручувати, таке, якби тобі їх вже не стирали триста год. Диви, як вони блищать. Вони трошки менше блищать, чим тих, хто я казав. Але бач, така, типа, якби тобі, що це таке? Тканюшка така, що стоїть у них. І таке фіолетове. Значить, це що справа, то взагалі непонятно, що теж таке, знаєш, ой, нема що коментувати. Ну і ці два близнюча, близнючка наших, чи як вони там, двойнячка. Такий в них сенс, що вони... Сенсу нема в цих костюмах. В минулому році були сенси, що там ключики вони на себе повісили, це люди, які не зможуть повернутися в свої домівки. В цьому році в нас, бач, які сенси. Золоті цицьки. І бач, в сукенки, боже, якийсь шотландець в платячку на, сце... на юпочки, да? Такий. Прогресірує, бог ти мой. Ну це як будто би, знаєш, Клеопатра Албанська. Клеопатра Албанська, яка не знала, що вдіть, вділа всі плаття на одне на одне. Таке задумка. Задумка затмить всіх. Якісь зверху ці прищі червоні, такі гнойні, да? Потім іде якась зав'язка, брошка, потім іде ала, із Аладдіна таке е, фіолетове, потім чорне таке теж подкладка, і потім ще якісь Ще якесь із свадібного, із грузинського того плаття, хай Бог милує. Диви, і сумочка така, сумочка хороша.
Така, да, сумочка хороша. Албанський стиль. Просто неме... албанська невеста. Албанська невеста. На... Наївна албанська девственница, понимаешь? Оце, бог ти мой, а де ж грудь? Ну ладно, груді нема, боже, пальці виглядають. Обув не по розмірчику. Ну ладно, грудь не всім дана, знаєш. Це таке, що ж. А це що з, ру... з ручок звисає, боже, яких сопельки. А що це за агрегат на задньому фоні? Це айфон якоюсь рамкою світової, боже, яке професіональні в них тіктокери на фоні, да? Тікток знімають, тіктокерша. Так, дисклеймер, ми всіх любимо. Но те, що вони на себе понадівали, це ужас. Боже, опять кружевне, чорне, оце мереживне, чорне сукенка, ще й плюс під низом оце от колготки, боже, це бабета, це просто бабета. І шубка така а-ля медуза. Шубка ще неплохо, но це все разом, це будто би, я не знаю, вчителька, от, вчителька в траурі. Опять іде оця, бог ти мой. Штани, з яких можна борщ варить, зажарку, понімаєш, сало вичавлювати. О, тут, слава Богу. Ну оце от ще поки що найкращий чоловічий костюм. Тут якась задумка, тут переливається. Трошки, звісно, сильно товста шкіра на перчатках, да, ну ладно, вже можемо простити йому. Є якась задумка в цього а, чеха. О, армяні, армяні, ардухи армяні, понимаєш? Армяні, може його реально Армані одівав. Армяні, так. Боже, які каблучки в нього. Такі а-ля Fearless Тейлор Свіфт, да? Або Бейонсе таке любить, такі на себе повісить штору таку літню, да? Я знаю, оце реально непонятно що. Тут взагалі нема, тут все віддільно, знаєш, куплялося. Десь по якихось секонд-хендах, і типу, ти як я оце зараз. Ну я ж по приколу це начепив на себе. А вони на повному серйозі, понімаєш? Дальше. О, господи, Віві Блокс. Главний з Віві Блокс. Ну, костюм, конечно, ужасний. Колір цей синій, причому він, но я, чесно скажу, я влюбився в цього, як його звати. Тео Еван, Кіпр. Він такий в інстаграмі, він такий, як будто би реально вампір. Я ще просто зараз перше дивлюся щоденники вампіра. Я вже на третьому сезоні. Цей колір. Це як воно відблискує. Ой, фу. Пошив, звісно, такий, типу, цікавий, но, но не цікавий. Якийсь, воно ще. Ой, фу. <gasps> Мене ж погано. Так, ми, ми тільки шматі обговорюємо. <laughs> Дисклеймер, третій раз чи четвертий. Ми їх всіх любимо. Тому оцей мілашка, вообще, він такий мілашка був, но він щось так думає оголять свою цю... Оголяє свій торс, а він жиром запливший той торс. Ну ладно, ми всіх підтримуємо. Я теж не особо там накачаний, ну нічого страшного. Так, добре. Опять оцей, божий, белий оти башмачки, він шикає на всіх, бач, шикає, шикає, типу каже, тихо, не кричіть. О, опять ці Бріджертони вийшли. У них всіх різні каблуки, бачиш, боже, це відкриті ці, ну, п'яточки. Те, що справа, звісно, дуже странно, те, що вона собі на шию почепила, воно якесь таке за затяжках все. Так, друзі, а це в нас що? Боже, грива, будто би оця ді- дівочки ескортниці. З ескорта, понимаєш, що це прическа а-ля, а-ля двадцять Д. І золота циця. Золота циця, понимаєш, цицька. Червоний манікюр, лабутени. Іспанія во всій красі, теж чорна сукня. Рішила нікому не запоминатися. І от, і, конечно же, золота циця. Циця-мациця. Не сумніваюся, якщо вона когось накормить золотою цицею, Дальше що у нас, боже? Хорватія. Met Gala. Тоже чорне похоронне і щось таке, типа, нашите, типа якась задумка. Ой, в дупі та задумка. В дупі. Так, диви. Ну, бог ти мой, як воно не сидить. Боже мой, ну вроді би такі талановиті люди, а таке на себе начепить. І пішов, втік до людей, бачиш, до людей. До нього тянуться ручками. Ізраїльтянка ужасно, боже мой. Так, ми, ми говоримо тільки про плаття, дисклеймер, за, не забувай. Ми говоримо тільки про шмаття. Ужасна сукня, вона, вона з неї постійно спадала. Плюс ізраїльтянка, бачиш, не, не в, в такій фізичній формі моделі, вона, вона тільки рік як співачка зробилась. І вони рішили оголити їй руки, то есть бодіпозитивщиків нагнать сюди. Оці губки, господи, прости, при чому ці губки до її сенсу пісні, що вона вижила? Ну, в Ізраїль в цьому році вийшов. В минулому році Ізраїль боявся, вони в париках їздили, передвигались по тому Мальмо. В цьому році вони рухаються нормально, так, не бояться, бач, вийшла. І на фоні там все в прапорах Палестини, понімаєш? І вони ходили, і їм там всі фукали, фуки заглушили. Ну, плаття ужасне. По-перше, воно спадало, по-друге, воно не сидить на ній, по-третє, воно робить її в десять разів більшою, як бочка, понімаєш, просто. Ці губки. Дальше, Чарлі ікс ікс. І її брат. Опять оці сальні штани, з яких можна борщ варить. Трикотажна ткань, яка тянеться. І якісь браслети на руках. Корсет. Як це скучно. Ох, тут хоч щось. Ця теж любить подушки на задньому фоні, подушку собі почепила, так як будто би труба. Це вихлопна труба, понімаєш, оця така, що на, на кришах домов. І теж чорна, чорний колір, хороним Євробачення. Хороним, тут реально, тут тільки похоронить його осталось. Монтенегро. І, звісно, вона в трубі. Мадагаскар. О, ну це вінтаж, це просто шкура, кожа, шкіра. Хард-рок, теж з ним фоткається. Він побіг фоткатися, побіг піариться. Ну це в нього такий стільок, що скажеш. В нього є Греммі. Йдемо далі. <laughs> О, наш болезненний з пакетами крові. Оце, от, от понимаєте, откуда мене ці пакети крові взяли? З вампірів. Так, боже, хороним далі. Євробачення, чорний костюм і типа шанельний піджачок з такими чорними канточками, чорними цвітами. Похоронне, все таке чорне. Ох ти що, боже, грузинка синя. І оця ужасна ткань знизу, яка якась не має ніякої форми, просто, знаєш, взяли, одрізали, пришили і все, знаєш, нема форми. Яка вона, вона ж така, знаєш, сама по собі миша, сіра, криса. Ну, миша, вона не, не на крису не тягне. Боже, ці паєтки, ужас. Вона миша, а оділась, як будто би шар Вірки Сердючки. Це кишки, це кишки трупа, це кишки трупа. Диви.
Ти знаєш, якби тебе от убійство відбулося, і ці кишки повира... повиривали наружу, вони вже посіріли через, через то, і на них приліпали газети, тому що вона десь там на мусорнику у ці кишки повилазили з живота. І от вони вже посіріли, і до них поприліпали газети, мусор, всякі жувачки. Оце вона наділа на себе кишки, кишечник, кишки наружу. О, господи, опять чорні сальні штани. Ну тут такі вайпи, як будто би вони такі легкі, широкі, да? Ну такі, як будто би ще він тиждень поносить їх, вони можна буде борщ варити. Ну і його жінка давим на жалость. Нам, нас таким не подавиш. <gasps> Боже, ребята, ну і, наверное, одна, одна з найкращих суконь, таких простих, але таких, знаєш, продуманих, таких простих. По-перше, підчеркує те, що їй п'ятдесят два роки, в неї така фігура, що в неї така форма п'ятдесят два роки, що в неї такий face шикарний в п'ятдесят два. Проста, простий силует, червоний такий колір, дуже мініатюрні цицечки, пупок, типа, намальований. Потім оцей поясочок, вообще, ну знаєш, серед всього гамна, яке вони на себе поначіпляли, це скарб. Оце скарб. Напоминаю, що фотки України була тільки одна фотка, і то там непонятно, в чому вони одіті. Понімаєш, Україну навіть не показали. Я не, я не кажу, що в нас шикарний костюм, але тут такі, такі костюми якісь двісті разів показують, непонятно що. Потім оці самоубійці, такий знаєш, як будто би ті, що прибирають вулиці Литви. Диви, як красиво, да, вона йде. п'ятдесят два роки. На секундочку, п'ятдесят два. Потім оце недорозуміння. Недорозуміння іде далі, далі, друзі, так. Щось написав I wish. Що ти I wish? Що ти хочеш? Що ти бажаєш? Диви, мільйон фоток, боже, три фотки. Україну, там навіть костюмів не видно, там вони якось скукожилися, тут, а двадцять фоток Томі Кеша, хай йде нахер. Дальше, оці в своїй стилістиці, фольга Фрекенбок, реклама Фрекенбок. Дальше, мой фірмовий гоблін. Його любима кепочка, піжамні штанішки, і він так, знаєш, фоткався. Він отак от підбіг, став і пішов. Як сказати, йому й не треба оце фоткатися, він не соб... мені кажеться, його взагалі це все не, не радує, так що він це приїхав на це Євробачення. Він музикант, він не от, він от fashion, але він fashion не для цієї ужасної дорожки колхозної. Він fashion для італійських Гуччі, для італійського там Прада. Йому туди. Тому що оце от, о, це теж, боже, господи, прости. Оце от е, жених і два дружка. Дружок і його брат. Свадьба в Молдові. І двадцять фоток, понимаєш, в Україні одна фотка, напоминаю. Go Joe. Така офісна сирена, брошки. І в нього є стилістика, що в нього ці очки, знаєш, із таких от... О, господи, йдемо назад. <laughs> Я не готовий до цього. І в нього стилістика, що в нього брошки. Напоминаю, фотка України була один раз. І ще раз, і ще один дисклеймер. Нікого ми не хейтим, це ми тільки обсуждаємо, це ужасне шмаття. Ну і, звісно, переможець цієї доріжки, це оце от чудо. Це називається талісман Євробачення. В цьому році вони ввели перший раз таке.
Оце, типа, игрушка, така талісман Євробачення. Воно похоже на, на переможця минулого року, да? Таке, типа, вишкірилось, такі очі повилазили, як будто би, ну, то кишки з нього достали. Оце кишки, коротше, з нього достали кишки, оте Мальта. Оце його кишки, які вже місяць пролежали і вже посіріли. Потім ось цього Гоуджо. Ну, Гоуджо прикольно одівся, знаєш, на фоні всіх остальних мужиків тоже хорошо. От він і, і Чехія, і все, більш нема нічого нормального. Серед дівчат нормально оділись тільки е, полька, реально стильно. Ну а це недорозуміння, я взагалі не розумію, зачем його було придумляти. Вводить оцю таку чепуху, щоб вона лазила оце тут везде по всьому там Базелю, людей лякала. Ну, але, наверно, воно похоже на Немо, вони вирішили, типу, для мемів його создати. Все, ура, слава Богу, ми кончили цей ужас. Напоминаю, фотка України була тільки один раз. Де вона? Представляєте, вони настільки не люблять Україну, вони навіть Ізраїль два рази додали. України одна фотка. Представляєте? Диви, оцього от три рази додали. Як його, цього еспресо макіато. Україна один раз, диви, навіть її не видно. Ти гортаєш, нічого не видно. Де та Україна? Що за ненависть до України? Albania пару раз була. Ось Україна. Одна фотка, одна фо... дві чи дві фотки. Ну, ладно, може й дві, може я брешу. Диви, ужас, наскільки вони не люблять Україну. Одна, навірно, фотка. Це, навірно, тільки одна фотка, я не знаю. Да, одна фотка, і то перек... вони їх перекрили. Ужас. Ми засуджуємо Єбію. Це неадекватно. Ну що сказати про наших? Ну дуже чорно, ну але в нас війна, да? Ізраїль, Ізраїль то губки начепив на себе, типа, і пошли, знаєш. Ну штани теж, знаєш, борщ варить можна з них, з того сала, яке там вже. Отаке от, отака дорожка в цьому році. Хороним Євробачення, друзі. Хоч у мене тут яскраво, хоч я одівся якось так, як теж, знаєш, леопердік в стилі сервінг кант. Тому, друзі, зеленим язичком, м- надіюсь, він ще зелений, от Рошена, який хотів мене отравити. В цьому році Євробачення ми похоронили повністю. Церемонія Євробачення відбулась. Друзі, це якийсь ужас. Я не знаю, це не, це не наряди, це чорті що. Це чорті що і бантик зверху. Бажаємо всім гарного настрою. Приєднуйтесь, буде прямий ефір Євробачення разом зі мною. Перший півфінал вівторок. А значить, де він там в десять, в дев'ять вечора починається. Ну, все буде на каналі. Тому саме головне підпишіться, щоб не згубити мене. Все, друзі, таку красиву мандусю. А я прощаюся з вами. Дякую вам, що були на каналі. Пока-пока.